Construction is evolving. Дівництво розвивається. Галас знаходить нові та кращі способи створення проектування та співпраці, щоб реалізувати кращий проект за менший час та з меншим ризиком. Ось чому автодеск прагне вдосконалювати та розширювати функції та інструменти на нашій платформі. Минулого місяця ми випустили понад 50 удосконалень у наших продуктах, щоб допомогти нашим користувачам досягти кращих результатів у своїх проектах в бізнесі. Давайте розглянемо п'ятірку найкращих оновлень цього релізу. Починаємо з номера п'ять сервіс параметрів Це оновлення платформи Autodesk Construction Cloud та Revit 2023 дозволяє користувачам керувати своєю бібліотекою параметрів Revit із Хмари Autodesk Construction. Тільки параметри, які ви створюєте, редагуєте, або додаєте через завантажений файл параметрів, будуть автоматично інтегровані з ACC в Revit, щоб кілька команд могли отримати доступ до тих самих параметрів, збережених у централізованій бібліотеці. Це дозволяє краще контролювати та стандартизувати параметри, які використовують у проєктах ваша команда та інші колеги, з якими ви працюєте. Номер 4. Удосконалення коннектора даних. Усі ці три випуски працюють над покращенням коннектів даних, можливостей спільної роботи та аналізу даних доступ на рівні проекту дозволяє користувачам AutoDesk Construction Cloud і bim 360 отримувати дані з окремих проєктів, а не з усього портфоліо. керівникам проектів буде легше деталізувати один конкретний проект і скласти подання реєстрів настроюваних груп проєктів, наприклад, за регіонами або типом проекту. Нове подання колекції шаблонів полегшує користувачам AutoDesk Construction Cloud і BIM 360 пошук нових шаблонів Power BI, або доступ до оновлених версій цих шаблонів. Це допомагає робочим групам краще підключатися до даних. Говорячи про Power BI, з'єднувач Power BI тепер сертифікований Microsoft, що робить його доступним для завантаження з Microsoft Store. Користувачам буде простіше налаштовувати цей роз'єм між Autodesk Construction Cloud і Power BI. тобто вони зможуть отримувати автоматично синхронізовані оновлення на своїх інформаційних панелях і аналізувати дані набагато раніше. Номер три автоматичне позначення фотографій. За допомогою машинного навчання будь-які фотографії завантажені в Autodesk, будуються, навіть якщо вкладені файли тепер будуть автоматично позначатися відповідними метаданими. Ці теги можна легко видалити так само, як і звичайні теги, і додати нові. Це полегшує командам організацію та пошук потрібних фотографій для відстеження прогресу, виконаної роботи або просто загальної довідки допомагаючи забезпечити належне додавання тегів до всіх фотографій Номер 2 це інтеграція між ProEast та Cost Management в AutoDesk Build. Користувачі, які мають дует з ProEast і Autodesk, можуть використовувати цю інтеграцію для автоматичного перетворення своїх детальних кошторисів з ProEast на бюджети проектів з управлінням витратами в Autodesk Build команди можуть легко передавати кермовлади від підготовки до будівництва до польової команди, де вони можуть керувати всіма витратами заходами з центральному місці. Це виключає дублювання роботи та ручний перерозподіл коштористів за бюджетними коштами. Це також означає, що команди можуть почати відстежувати свій бюджет і витрати в день, коли їм буде надано проект, допомагаючи зменшити ризики, мінізувати ефективність і швидше збільшити прибутковість. І наш випуск номер один з нашого травневого запуску полягає в тому, що користувачі Autodesk Docs і Autodesk Beam Collaborate тепер мають доступ до мобільного додатка. Це означає, що крім користувачів Autodesk Build, будь-які користувачі Autodesk Docs, BIM Collaborate і BIM Collaborate Pro також можуть отримати доступ до мобільного додатка ACC. Доступ до різних інструментів залежить від наявності доступу до відповідних продуктів, але тепер будівельники можуть легко отримати доступ до файлів, папок, розміток, питань і протоколів зустрічей без необхідності носити з собою ноутбук або повертатися до трейлера, щоб подивитись цю інформацію. Крім того, дані опубліковані в офісі автоматично доступні командам на будівлі, включаючи 3 d моделі, узгоджені з 2 d аркушами. ця візуалізація даних та контроль документів допомагає усунути розрив в інформації та спілкуванні, які часто існує між польовими та офісними командами. Тепер вони обидва можуть впевнено працювати, знаючи, що всі вони працюють з однією версією. Щоб побачити більше випусків про ACC або дізнатися про інше оновлення, відвідайте блог на Фейсбуці або в телеграм-каналі за посиланням в описанні до цього відео Переведено та озвучено спеціально для UA.